Любі мої, я у висоту пров'язала 62 рядочки, тобто звідси з-під руки, від самого підрізу до краю 62 рядки. Мені достатньо 62. За бажанням можете пров'язати довше, якщо хочете більш подовжену саму кофтину. Я спиці номер 6 буду змінювати, як ви пам'ятаєте, ми починали на 4, і я буду змінювати їх на номер 4. Тобто ці знімаю і одягаю спиці номер 4. Одну змінила та другу змінила. І продовжую в'язання тепер спицями номер 4. Маркера одягла, це початок рядочка. І продовжую спицями номер 4. Більш ніде нічого не змінювала. І пров'язую все те саме, тільки спицями номер 4. Перший рядочок, він, звісно, буде так, середній перехід. Акцентую абсолютно на кожному моменті увагу, тому що вважаю, що це важливо. Щоб ви не лякались, тут більша петелька, тут зразу менша петелька. Так само, як на горловинці. Це достатньо оригінально в результаті. Продовжую повністю по колу, так пров'язую ще 3 рядочки на спицях номер 4. Тобто один раз до маркера, два до маркера. Ну, якщо ви до цього часу дов'язали, то ви розумієте вже, про що я кажу. Три рядочки на спицях номер 4. І у мене по висоті всього буде 65 рядочків. Дов'язую я третій рядочок на спицях номер 4. І ось така у мене вийшла картина.
Дещо петля менша і трішечки сам виріб заузився. Тепер маркера прибираю, щоб не заважав, і буду закривати. Значить, пров'язую одну петельку і пров'язую дві петельки, але ось цю повертаю і пров'язую дві петельки. Повертаю на спицю одну, а попередню пров'язую. Пров'язала і дві разом. Повертаю на спицю, знову ж цю пров'язую і дві разом за задню стіночку. Перший раз повернула, а далі пров'язую за задні стіночки. Знову ж повертаю на ліву спицю, одну пров'язую і дві разом. Повертаю на ліву спицю, цю пров'язую і дві разом. Так закриваю повністю по всьому колу. Тобто закриваю сам виріб знизу. Перекинула, пров'язую, ой-ой, і дві разом. Повертаю на спицю. І ось такий результат, ось такий дуже схожий край на верхній. Але він рівненький, він не буде стягувати і він особливо не тягнеться. Дуже гарне, дуже зручне оце айкордове закриття виробів. І так повністю продовжую пров'язувати по всьому колу. Тобто одну петельку пров'язала і дві разом за задню стіночку. Повертаю, цю пров'язала і дві разом.
Повертаю, цю пров'язую і дві разом. Звісно, можна робити і широкі такі айкордові закриття, і на 3 петлі, і на 5 петель. В даному випадку у мене ось так. Повністю по всьому колу пров'язую самостійно. Ось такий, ще раз показую, результат.